О.
Пане Сергію, отже, кажуть, процес триває, але вже можете оцінити перші плоди своєї праці тривалої, як відбувається форум, яка атмосфера на форумі, ну і чи вже виправдовуються десь ті бачення, які мали організатори, заступаючи до реалізації.
Дякую, дякую за питання. Дуже, дуже мені все сподобалося. Наші спікери, наша шалена аудиторія, ну, іменно європейський хороший рівень дискусії, відкритості. Наша влада йде на зустріч з відкритим забралом, говорять відверто, розуміють, сприймають і критику, і похвалу. Тому я надіюсь, маю велике сподівання, що цей процес, який ми започаткували, відродити Калуш, зробити його знову великим, перезапустити нашу внутрішню економіку, зробити нарешті наших всіх калушан дійсно щасливими і багатими, нам це все вдасться.
Якісь перші висновки, які ви зробили для себе під час тих кількох панелей дискусійних, які відбулися?
Головний висновок – треба розмовляти один з одним. В розмові ми починаємо один одного розуміти, чути. Ми є якісь, з одної сторони, от такі, з другої такі, ми є всі різні. Але коли ми розмовляємо, ми доходимо до спільного консенсусу, ми починаємо рухатися разом до майбутнього. Це основне. І що немало важливо, нам, шановні спікери, підказали. Рахуйте все добре, складайте плани і досягайте цих планів. І плани мають бути амбітними. Летіть до Марсу, долетите до місяця. Обов'язково. А потім вже і до Марсу також.
Про амбітні плани, можливо, вже плануєте наступні заходи чи якісь проекти, які проєкти, які сприятимуть інвестиційному.
Так, так, так. Ми підписали з міською радою меморандум на три роки. Цей захід неодноразовий. Ми будемо і будемо далі займатися містом, допомагати місту провести свою промоцію, вийти на нові інвестиції, вийти на розвиток. Тобто ми відродимо місто.
І ще про учасників, що ми так знали, кількість учасників, хто це саме так стало?
А отже, там кількість і географія.
Зареєстровано було близько ста тридцяти учасників, приїхало десь порядка дев'яноста. На жаль, делегація з Польщі трошки затрималася на кордоні. Географія дуже широка, вся Україна, Сполучені Штати Америки, Нідерланди, Польща, Туреччина. Так що ось, ось так.
Ні, я просто кашлянуть. Я, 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 я
<laughs> Та нічого, нічого.
Нічого, добре.
не смію, я не смію.
Добре.
Буває.
А ще представте ніби, як співорганізатор, як правильно, співорганізатор, організатор.
Е, член громадської організації «Інвест» Sergii Guminilovych.
Дякуємо.
Що,